Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт. Так, сьогодні у нас восьме березня. Вітаю всіх, е, кращу половину нашого людства, всіх жінок з цим днем. Як завжди, бажаю вам <clears throat> в першу чергу це здоров'я, терпіння в наш час нелегкий. І всього самого найкращого. Так, ось зранку, як бачите, таку йшов в магазин, таку екскурсію по селу, вам показав село, частину села. Як бачите, е, значна у нас частина села знаходиться на такій гірці такій. Значить, цей кряж іде, камінь, от скала. І от е, частина села знаходиться, ось я живу унизу. Це виходить вже пішов вниз, така болотиста тут місцевість, а там верх. Не знаю, чи на відео там видно, значить, все в диму. На жаль, дуже суха весна і багато людей не розуміє. От воно йде не то, що там кинуло недопалка. Ні, це людина йде і умисно палить суху траву, не задумуючись, що потім ми дихаємо цим всім. От зараз, якщо камера може не передасть, так як подивитись, все в диму. Ми живемо третя зона Чорнобильська. І розумієте, коли це все горить, ми ж дихаємо не тільки, не просто димом. Ну то так, то таке. Значить, сходив в магазин, купив Вероніці квіти, там, смаколики. І сьогодні в планах сходити ось у ліс, де вчора я знімав відео, там такі столи такі з лавочками. Там пожарить сало.
Все буде, звісно, <laughs> адекватно, я це все затушу, там, щоб не, не було потім, ну, що там зараз не можна. Я розумію, що за це можна і по шапці отримати зараз це вогнище в лісі. Але це все акуратно. Не одну сотню за своє життя я цих вогнищ палив у лісі, я думаю, від, від моєї руки він точно не горів. Ну, зараз ще треба попрацювати, поки Вероніка ще спить, попрацювати ще з віниками цими, ще обрубувати, тому що нема часу, піджимає. Сьогодні у нас субота, рубати можна, вже завтра неділя, ну постараюсь, звісно, такої роботи не робити. Все, працюю, оставайтеся з нами, ще сходимо в ліс.
Привіт.
Так, зараз вирізати.
Ножичок.
Тут. Так, ці рулети.
Пап. За столом ножик.
Чим різати, ну. Так, іди, буду. Ось сало, це саме продукт. Взяв і сардельок. Але сало це вещь. Може твої года, його тут в цьому лісі п'ять кілограм з'їв. Так.
Так, кусок сала, кусок цибулі. Сало, сало тут ламається якраз. Буде спадати. Сабельки так, щоб не крутились. Можна посидіти.
Подивись, щоб воно не було шкура, і воно буде швидко погорати. Такі. А? Бачиш, що далі. Дивись, щоб шкуру не лопнуло. Вже бачиш, шкура полопала. Чуть-чуть ще й там одервеш цю туалетну, да, бумагу і положиш на бумагу, бо я забув, що треба було якусь. Все, ось пожарили сало, сардельок. Всім, хто за столом, смачного.
Смачного.
Ну, соус. Сирне, да. Нормально. Фу, все, з Нікою пообідали. Казалось би, небагато взяв, але все жирне, сало, сардельки чи шпикачки, як їх. Вже в день навіть жарко. Температура, я не знаю, двадцять є чи не, ну так по, по відчуттям то всі двадцять. Вогнище. Спеціально взяв воду, буду йти додому, затушу. Як я вже казав, зараз треба дуже бути обережним, дуже сухо. Дуже багато горить лісу, все в диму, велика це біда. Може, деякі люди цього не, не розуміють, на жаль. Але треба бути дуже обережним. Якщо на відпочинку навіть ось так, ні, ні, ні в якому разі вогнище так не залишать.
Як бачите, вроді спокійно, але якщо подивитися на вогнище, я не знаю, чи видно в камеру, вітерець є. І здавалось би, поки сидиш, вроді все нормально, тільки відійшов і все, і пішло і поїхало. Так, вогнище обов'язково тушимо. Я взяв спеціально з дому ось води, щоб не було. Мусор обов'язково забираємо додому. Так, все, відпочили, поїли, пообідали. Залишаємо місце відпочинку, звісно, таким, як, як ми сюди й прийшли, воно було чистеньке, таке воно і є. Тут нема нічого зайвого, ні бумажок, ні вогнище теж затушили. Небезпеки для лісу ніякої нема. Як бачите, все, все залив водою. Так, отаке в нас із Веронікою сьогодні вийшло відео. Пообідали. Ще раз всіх жінок вітаю з, зі святом восьмого березня. Всім здоров'я і самого найкращого. Ми з Нікою будемо зараз вже йти додому. До речі, дуже і дуже зараз жарко вже, дуже жарко. Всім дякуємо, хто нас дивиться. Всім здоров'я, всім пока.
Пока.
Цікаво, чи дитина знає, що я роблю. І напишіть, чи хтось таке робив. Це мурашник. Що, не знаєш, що це? Що? Не йди сюди.
Сучасні діти. Обережно тепер, щоб. Ну, попробуй. Попробуй.
Як?
Ну так возьми. Що?
А що це?
Ну що ти чувствуєш?
Нічого.
О, О, зачет.